Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з конструювання. Відгадайте загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Здогадались, хто це? Так, звісно, це ведмедик. Сьогодні ми будемо виготовляти ось такого ведмедика. Давайте розглянемо його. Що є у ведмедика? Голова. На голові у нього вушка, очі, носик, ротик і тулуб. На тулуб лапки. Для роботи нам потрібно губка для миття посуду. Ось резиночки такі, ось такі резиночки маленькі. Фломастери, клей, ножиці і папір білий. Беремо губку. На яку геометричну фігуру вона похожа? Так, на прямокутник. І треба резиночкою, беремо таку резиночку, цю губку перев'язати навпіл. Ось так. Перев'язуємо. І в нас вийшло дві частинки. Верхня частинка – це буде голова ведмедика, а нижня – тулуб. Беремо резиночки і будемо перев'язувати вушка ведмедика. Ось так. Перев'язали. Беремо другу резиночку. Перев'язуємо друге вушко. Ось так. Тепер треба перев'язати лапки. Беремо резиночку і перев'язуємо лапки. Ось так перев'язуємо лапки. Другу резиночку беремо.
Ось дивіться, що у нас вийшло. А тепер беремо фломастер і будемо малювати очі. Намалювали очі у ведмедика. І намалюємо йому носик і ротик. І виріжемо. Ось так. Вирізаємо. Вирізаємо очі ведмедика. Якщо не зможете намалювати самостійно, попросіть дорослих. Вирізаємо носик і ротик. Ось і вирізали. А тепер приклеюємо. Беремо сю око, мастимо клеєм і приклеюємо. Беремо друге око. І носик, і ротик. Ось так. А щоб наш ведмедик був веселіший, ми його прикрасимо. Ось так. Ось подивіться, який у мене вийшов ведмедик. А які ваші ведмедики? Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!